Друзі, хочу вам сказати ще одне, о, що підвищення тарифу на електроенергію незаконне. Ви запитаєте, чому? Тому що заборонено народній владі прийняти рішення, от, проти народу, проти погіршення життя народу. А попередній уряд, от, Гройсмана, попередній уряд скористався виключенням і підняв тимчасово тариф на електроенергію, термін дії якої закінчився тридцятого травня. І повинен, повинен був діяти попередній тариф от двадцять чотири копійки за кіловат годину. А що, слуги народу цього не знали? А подумайте, чи варто платити такий тариф? Чи варто платити по двадцять чотири копійки? Тому що кожне рішення влади, е, це ще легалізується народом. Тобто, якщо народ підтримає і буде платити, значить так і треба. А якщо ні, то тоді по двадцять чотири копійки, як і положено згідно закону.